Ми на комітеті тиждень тому, нарешті на нашому енергетичному комітеті, де ми з Юрієм є членами, да, провели ефективне засідання, де задали всі, всі фракції, всі депутати фракцій, задали одне питання: куди діваються гроші за електроенергію після підвищення тарифу на, для населення, розумієте? Тарифи підвищили, а гроші не пішли, борги зростають. сімнадцять мільярдів гривень боргу в Енергоатомі. І хочу сказати, вперше за чотири роки мені не соромно було за всіх колег. Всі як один сказали, це не порядок, і ми не дамо Енергоатому отам мутити з цими грошима за допомогою відповідних структур, і зобов'язали його зробити абсолютно прозорий механізм розподілу цих коштів. Отакий малень, маленька перемога, розумієте? Дай Боже, щоб ще було таких перемог, може і покращиться ситуація. Але, але три з половиною роки на це пішло, розумієте? Три з половиною роки.